Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників та рибаків. В попередньому відео я показував, як я ремонтую таку просту катушечку. Обично такі катушечки використовую на зимову рибалку. От, зробив тут ручечку. І тут відломано було букситкою вклеїв, я показував. Ну, трошки зашліфував, не сильно зашліфовував, тому що тут армовано ліскою, щоб не перетерти. І от так вийшло. Також сюди вклеїв кембрика такого пластикового, щоб не примерзало, бо це желізне. Колишня совдеповська катушка, ще перша моєї молодості, куплена у спорттоварах. І от так при покльовці спрацьовує тріщотка, а коли намотуєш просто ліску, так крутиться важель цей відкривається, закривається. Ну, все рівно на зимової тянеш руками ліску, вона не настільки тягова, можна використовувати і на поплавковку, але на поплавковку краще використовувати такі мультикаровську або м'ясорубку. А ці обично більше використовуються рибаками на зимову, тому що тут не змазується і на морозі не замерзає. Також ще знайшов пару катушечок, яких відломані ручечки. Потім покажу відео, як я поробив ручечки. А поки показую цю, яка вона відремонтована. Чуть-чуть попідкрашував. Ну, а тут ще краска оригінальна. І буде ще вона працювати. Всім дякую за перегляди. Бажаю успіху, здоров'я. Слава Богу!